8 грудня у Переяслав завітав народний депутат України Олександр Федієнко. Він привіз студентам університету Григорія Сковороди ноутбуки. В університеті депутат поговорив з викладачами та студентами про цифрову освіту, навички та кібергігієну.
Ви повинні розуміти, що кіберзлочинність зараз прогресує з величезною швидкістю. В кіберпросторі, коли вас ошукають, поліція нічого не зробить, повірте. Вона нічого не знайде. Вже багато є прикладів, і кіберполіція поважає, все. Але дійсно проблематика в тому, приходить заява. От ще раз. У мене вкрали гроші. Окей, куди йде поліція? До оператора. Оператор каже, це не чинний номер телефону. Поліція приходить до потерпілого, каже, це ж не ваш номер телефону. Як ви доведете, що це ваш номер телефону? Ніяк.
Присутні поставили депутату кілька цікавих питань по темі. А саме, чи безпечно проводити голосування через додаток «Дія»? Депутат пояснив, що якщо кожен студент матиме цифрову ідентичність, тоді механізм голосування в Дії може працювати. Ще одна студентка поцікавилась в депутата, як вберегтись від злому електронної пошти чи соцмереж. На це він відповів, що пароль від соцмережі має бути не менше 15 символів. Також має бути двофакторна або трьохфакторна аутентифікація.
В державі є запит на IT-фахівців. І судячи по рейтингових спеціальностях, які сьогодні йдуть абітурієнти, IT спеціальності входять принаймні в п'ятірку. Але виникає така проблема. Ті, хто готує IT-фахівця, і він знаходиться у завідомо програшній ситуації, ніж той, хто здобуває цю освіту. Наприклад, студент третього курсу, айтішник, він уже може отримувати в умовних одиницях стільки, скільки професор отримує у гривнях.
Я б тут запровадив би, може, навіть якісь там програми державного приватного партнерства, коли підприємство, яке отримає фахівця, потім відраховує кошти до навчального закладу або замовляє цього фахівця, да, розумієте. Але ж ми живемо в такому світі вільних економічних відносин. Сьогодні ви його вивчили, він завтра вже в Польщі або десь там ще поїхав.